Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас у гості завітав поліцейський. Професія поліцейського дуже важлива. Він дбає про порядок і безпеку на дорозі. Тому сьогодні він приніс нам картинки, які ми зараз з вами розглянемо та пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. Будьте уважні, малята! Всі ви знаєте, що в нашому місті багато вулиць. А які будинки стоять на вашій вулиці? Це багатоповерхові будинки чи одноповерхові? Так, будинки можуть бути різні. Скажіть, а на вашій вулиці є рух транспорта? Який він? Односторонній чи двосторонній? А де повинні ходити пішоходи? Правильно, по тротуару. А машини повинні їздити по проїжджій частині. А якщо нам потрібно перейти дорогу, то ми переходимо її там, де стоїть знак «Пішохідний перехід» і намальована зебра. Пішохідний перехід може бути наземний, підземний і надземний. А також можна переходити вулицю там, де стоїть світлофор. А на який сигнал світлофора можна переходити вулицю? Правильно, на зелений. А на червоний знак світлофора заборонено йти. Команда «Стій». Запорука нашої безпеки є знання дорожніх знаків. Давайте повторимо, які знаки ми з вами вже вивчили. Цей знак називається, правильно, пішохідний перехід. Він потрібен для того, щоб пішоходи могли перейти проїжджу частину з однієї сторони на іншу. Цей знак попереджає водія про те, що попереду знаходиться місце, де несподівано можуть вибігти діти. Їх зазвичай вішають біля шкіл, дитячих садочків або дитячого майданчика. А цей знак встановлюють там, де особливо жвавий рух транспорту, де немає ні тротуарів, ні узбіч і де не можна переходити дорогу. Цей знак називається заборона пішохідного переходу. А що позначає ось цей знак? Пригадали, дітки?
Якщо ви побачили знак, на якому намальований автобус, трамвай, тролейбус, то знайте, що це зупинка громадського транспорту. А чи знаєте ви правила дорожнього руху? Давайте їх пригадаємо. Переходити вулицю можна тільки, правильно, по пішохідному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Правильно. Якщо збираєтесь переходити дорогу, то треба подивитися, чи немає поруч транспорту. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини дороги і дивимося направо. І тільки тоді продовжуємо рух. При переході дороги треба міцно тримати дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо коли поруч автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус. Це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Поліцейський пропонує нам пограти з ним у гру, яка називається «Вірно чи невірно». Розгляньте уважно ситуації на картинках і розкажіть, на яких діти порушують правила безпеки. Так можна себе поводити? Ні, грати біля проїжджої частини не можна. Наступне зображення. Дівчинка грається на дитячому майданчику. Це вірно чи невірно? Так, це вірно. Так себе поводити можна. Наступне зображення. Діти переходять дорогу, про щось розмовляють, по сторонах не дивляться. Це вірно чи невірно? Ні, не можна так себе поводити. Невірно. А так правильно виходити з автобуса? Ні, бо спочатку з автобуса виходять дорослі, а потім діти. Молодці, дітки! Правила пригадали і на всі запитання надали відповіді. А головне, пам'ятайте, що дорога – це не місце для розваг. На вулиці ми повинні бути всі дуже уважними і дотримуватися правил дорожнього руху. Бувайте здорові, дітки! І до наступної зустрічі!